Вітання вам, любителі саду і рослин, від нашого каналу з мальовничого Прикарпаття. Можливо, ви з нами вперше, тож запрошуємо долучитися, будемо спілкуватися, обмінюватися цінним садівничим досвідом, радитися та вирощувати красу. Поки що сад ще спить, прикро, що без теплої снігової перини, а ще й в лютому, бажано, щоб вона все ж була, бо от морози вдарили в нас, попри це сухо та без снігової ковдри. Сподіваюся, паросткам крокусів і тюльпанів, котрі вже настовбурчилися, це не зашкодить. А чи постраждає від цього хризантема, то ми зараз це вияснимо. Чому я так турбуюся цими осінніми квітами навіть посеред зими? Та тому, щоб вони потішили нас восени своїм розкішним цвітом, потрібно подбати заздалегідь. Буквально після того, як завершиться їхній попередній сезон, одразу ж треба подбати про наступний, а як інакше? Так ми й робимо. Тому й балакаємо сьогодні про це, тим більше, що наші підписники здивовано запитують, чому в нас досі стоять в окремих ділянках саду такі великі кулі хризантем необрізаними. Чи це для оздоблення саду в зимовий період, коли атмосфера в ньому не така барвиста та виглядає трохи порожньо, чи, можливо, це якась таємниця, а насправді є в цьому якийсь пунктик щодо вирощування таких розкішних хризантем. Звісно, для декоративної функції хризантеми саме в такому вигляді добре вам слугуватимуть, тим більше, якщо у вас мета задекорувати сад, не забувши й про зимовий період, тоді так, оці глобуси з хризантем чудово підійдуть. Ними ви сад урізноманітните, зробите його більш живим, багатогранним. Зрізані стебла окремих кущиків я й у святковому зимовому декорі використовувала, і ви могли це бачити у попередніх різдвяних відео. А от щодо іншого запитання, що ж мені дає, крім декорацій, зимове зберігання наземної частини хризантем, то на це й справді є поважна причина. Ось вона. Таким способом я зберігаю рослину взимку, щоб вона чемно перезимувала, без стресів через вередливість клімату. Кажу без стресів, маючи на увазі як хризантему, так і себе, бо знаю, що це таке втратити великі оберемки хризантем, та й так, щоб і на розсаду не залишилося. Таким чином, оця колись жива зелена частина з квітами, яка так тішила нас восени своїм цвітінням і, як ви бачите, ще й досі зберегла свою мінімальну привабливість, саме вона виконує роль такого собі теплого даху, покрівлі чи що для головної частини, тобто корінців, котрі залишилися в ґрунті зимувати, бо, як ви вже зрозуміли, хризантем я не викопую. Іноді мене виручає ще один спосіб збереження хризантем – створення такого собі куреня зі зрізаних стебел над основою рослини. Про це я вже якось розповідала у відео осіннього сезону. Якщо ви з нами вперше і вам це цікаво, то запрошуємо до перегляду. Отже, як ви бачите, під таким прихистком, у даному випадку з необрізаних квітконосів, рослина відмінно зимує і горя не знає. Тепер я не перейматимуся, що залишуся на весну без материнського куща. Чому я так кажу? Бо саме в цій ролі я бачу цей кущик уже, адже він чудово розрісся, що дасть мені велику кількість добротної розсади. А як зимують ваші зелені улюбленці і чи сильно нашкодили вашому саду зміни клімату? Хотілося б дізнатися, щоб разом навчитися цьому запобігати. Завжди раді зворотньому зв'язку з вами, вдячні за перегляд, долучайтеся до нашої української садівничої родини, хоча б віртуально.